Власне, про що ви говорили, спілкувалися на українському тижні у Сполучених Штатах Америки, і як наразі можна Україні якісь спільні точки дотику знаходити із тими консервативними американцями, які наразі налаштовані не надто добре, скажімо, до українців, до України і загалом російсько-української війни?
Давайте подивимось на останні події, які хотілося б виділити і зрозуміти, чому дійсно у України є певна дискомунікація з республіканцями і з консервативними американцями. Отже, за останні кілька тижнів відбуваються три важливі події. Перша – це саме зараз відбувається голосування в Сенаті США з приводу допомоги Україні. І ми бачимо, що там перипетії вже кілька місяців цю допомогу не можуть виділити. Це перше. Друге, подивіться на інтерв'ю відомого консерватора, журналіста Карлсона Такера, який зараз знаходиться в Москві прямо от в цей же самий час, коли, коли йде голосування, і бере інтерв'ю у Путіна. І третя подія, якраз двадцять дев'ятого січня по третє лютого відбувався український тиждень у Вашингтоні. Я була там присутньою, і це для України дуже важлива дипломатична подія. На цій події були присутні і депутати з Верховної Ради, це офіційна делегація, були представники громад різних регіональних рад, представники бізнесу, неурядових організацій від України. І це все відбувалося вже в таких цілий тиждень, було багато різних подій щодо України і зустрічей. Що важливо, от мої висновки, я б хотіла зауважити, що, що я побачила після спілкування з консервативними республіканцями, американцями, з конгресменами США і з представниками неурядових організацій, що між українськими елітами політичними і між консервативними елітами США існує світоглядна прірва. Я була, знала, в принципі, багато про республіканців, але те, що я побачила і от глибинно з ними поспілкувалася, показало наступне. Американські еліти, зокрема консерватори, вони дуже релігійні. В Сполучених Штатах шістдесят три відсотки це християни, і більшість з них це практикуючі християни. Вони ходять в церкву. І саме консервативні американці – це от представники різних релігійних громад. В Україні більшість політиків – атеїсти, агностики і невіруючі. І от ми бачимо, що коли одна еліта, віруюча християнська, зустрічається з невіруючою, то тут є певні дискомунікації. В чому? В Америці найбільш впливовими організаціями є асоціації власників зброї і християнські громади.
В Україні ми знаємо, що, в принципі, по-перше, асоціації власників зброї в Україні не впливові, а християнські громади також не мають широкого розповсюдження в Україні. Бо, хоча ми кажемо і за останніми дослідженнями знаємо, що в Україні сімдесят відсотків громадян заявляють, що вони вірять в Бога, але практикуючих, які ходять в церкву, в церкву лише два відсотки. Ну, я е, зараз наголошую на тому, що консервативні республіканці здебільшого практикуючі християни. І в Америці таких сорок відсотків. Це заяв, ну, дослідження двадцять третього року, і як показує статистика, кількість консервативних американців збільшується, і зараз вже майже шістдесят відсотків. Але що це означає для України? Хто такі консерватори? Це люди, які виступають за християнські цінності, зокрема за сімейні цінності, за розповсюдження володіння зброєю, за приватну власність, за вільну економіку і виступають за такі, ну, консервативні цінності. Да? У нас це поняття не зовсім зрозуміле в Україні, але от те, що я назвала, це основне, про що говорять американці. І важливе зараз для них питання – це щоб Америка стала знову економічно потужною, американський бізнес, щоб мав вплив, і всі хочуть купувати американське. І це такий потужний рух, який якраз очолюють республіканці. Бо демократи виступають там за відкритий кордон, за більшу толерантність, за одностатеві шлюби. І Україна в Америці сприймається більше як проект демократів, проект Байдена. Я була в церкві, бо я пару тижнів знаходилася в США і приходила в церкву поспілкуватися із американцями, і зі своїми друзями-консерваторами. Цікаво, що в Америці от є сприйняття України як країни таких дуже ліберальних поглядів. І я для себе просто шокована була, коли зовсім в різних місцях американці мені говорили зі мною словами російської пропаганди. Каже, ну, ми розуміємо, що да, в Україні війна, це страшна війна, але зрештою Путін же ж захищає сімейні цінності, Путін захищає релігію, церкву. І у них, на них так добре попрацювала російська пропаганда в Америці, що побороти цей тренд досить важко. І <laughs> я дозволю собі продовжити, бо важливі є певні меседжі. Подивіться, от зараз, буквально вчора, Такер, Карлсон Такер з Москви опублікував чотирихвилинний ролик про те, що він записав повідомлення про те, що він бере інтерв'ю у Путіна. І він наголошував на речах, які хочуть чути консерватори і які сприймають консервативні американці. Він їм показував загрози війни в Україні для американців. Тобто повністю працює така російська пропаганда. І американці, які мало знають про Україну, вони цю пропаганду дуже легко сприймають. Там були такі слова, що, наприклад, відбуваються глобальні військові та зміни в глобальних військових та торгових альянсах, руйнується домінування американського долара. Ці події будуть визначати життя навіть наших онуків. І Такер наголошував на тому, що для того, щоб входити глибше у війну України і захист України, допомогу України, нібито американці мають більше знати і почути Путіна. Це, на жаль, пропаганда, яка не тільки одним інтерв'ю зараз буде заходити в голови американців, а готувалася росіянами ці меседжі багато років, місяців. І те, що ми сьогодні маємо цю війну по допомозі щодо України і голосування в Сенаті США, це якраз результат того, що російська пропаганда дуже сильно направлена якраз на консервативних американців, з якими наші еліти не допрацьовують. І наостанок, поки ви задасте наступне питання, що я з спілкування з республіканськими конгресменами почула, що навіть наші депутати, які приїхали на український тиждень у Вашингтоні, здебільшого зустрічалися з демократами, консерв... конгресменами, які вже і так підтримують Україну. Вони наголошували, що в Америці, по-перше, п'ятсот тридцять п'ять конгресменів. По-друге, серед республіканців є сорок відсотків, які хитаються і не впевнені, підтримувати Україну чи ні. І каже, конгресмени кажуть відкрито, каже, вам треба зустрічатися було з, з тими, хто вас ще не підтримує, працювати цілеспрямовано з цими конгресменами. А, на жаль, наші депутати чи то не дуже підготовлені, чи то е, щось не допрацювали, але от були такі зауваження, що е, не працюють з новими конгресменами. Так, якісь зустрічі були, але такої цілеспрямованої, підготовленої роботи з консервативною елітою Америки, ну, на моє спостереження, на жаль, не відбулося.
Факти називаєте, пані Яно, але також цікаво дізнатися то з ваших висновків, з того, що ви побачили, спілкуючись, зокрема, із республіканцями в Сполучених Штатах Америки. Тут в Україні складається враження, що ми вже втратили цю двопартійну підтримку з боку і демократів, і республіканців. То, на вашу думку, чи це так, чи все-таки ще є шанс її втримати, і, зокрема, в разі зміни влади восени на президентських виборах, чи ми зможемо відновити цю співпрацю із республіканцями теж?
Я вірю, що в час сучасних технологій розповсюдження медіа ми можемо ще поборотися за американського виборця. Чому важливий нам більше навіть виборець, ніж сам конгресмен? Тому що в Америці працює, на відміну від України, система, коли, як скажуть виборці, так конгресмен і проголосує. От навіть вчора, після того, як Такер опублікував це коротке відео про своє інтерв'ю з Путіним, дуже пропагандистське, то поступила інформація, що багатьом конгресменам почали дзвонити їх виборці і казати, що вони проти спонсорування війни в Україні. Там настільки працює пропаганда, от така, яку проводить Такер серед консервативних американців, що ну, ми тут не допрацьовуємо. Але що важливо? Важливо сьогодні поборотися за американського виборця і зробити широку кампанію, розказати більше про Україну, про те, що ми насправді, може, й більш консервативні, ніж американці. З того, з моїх розмов з консерваторами, вони кажуть, о, так у вас Україна ще більш консервативна, ніж Америка. І це так і є, тому що в Україні ми ж теж виступаємо здебільшого за такі потужні фундаментальні цінності, за родину, за весь бізнес виступає вже скільки років за вільну економіку, для того, щоб Україна, український народ зміг відкрити свій потенціал підприємництва. Тому що ну, християнські цінності – це цінності індивідуалізму. І один, одна з цих цінностей – це приватна власність і свобода підприємництва. Ми можемо там багато говорити про релігію, але що це насправді? Яким чином там релігійні цінності практикуються у житті? Вони практикуються якраз в таких речах, як індивідуальна свобода, захист приватної власності, свобода в економіці, захист сімейних цінностей і родини, захист життя. І от якщо Україна зможе провести хорошу кампанію, показати, хто ми насправді, за що воює Україна, за які свободи, за які цінності, тоді я впевнена, що у нас є шанс отримати більш широку підтримку у американського виборця. Бо ну, у нас є делегація, з якою я їздила, це така собі коаліція консервативних організацій українських в партнерстві з американськими організаціями. Ми проводили свої зустрічі, і цікаво, що багато дуже консервативних організацій, коли узнавали, що відбувається в Україні, за які цінності ми виступаємо, вони, у них просто відкривалися очі, і вони готові, відкриті для того, щоб зрозуміти краще нас. Але е, весь цей час ми не допрацьовували. Російська пропаганда в Америці е, дуже потужно працює і отримує <laughs> великі кошти на розповсюдження фейків проти України. Хоча насправді ми якраз і є та консервативна країна, яку республіканці із задоволенням підтримали.
Пані Яно, також цікаво, чи мали ви можливість поспілкуватися із представниками нашої української діаспори і чи могли обговорити з ними їхній вплив, чи, можливо, відсутність впливів, зокрема, і на позицію сенаторів, конгресменів загалом у Сполучених Штатів, адже ну, в Україні можна почути, що ми, на жаль, не бачимо підтримки від наших діаспорян.
На українському тижні у Вашингтоні було багато представників української діаспори з двадцяти п'яти штатів, приїхали українці. Що важливо, це активні дуже члени суспільства, це виборці вже в Америці, і дійсно постійно от закликали їх, теж особисто вони мають право писати своїм конгресменам для того, щоб вони підтримували Україну, надавали допомогу. Але ну, навіть цього мало. Нам треба працювати, зокрема, з американцями, які сьогодні ще хитаються і мало знають про Україну. Тому що от навіть подивіться, як Такер використовує в своєму короткому ролику, от у нього кожне слово пропагандистське. Він навіть спочатку каже, що більшість американців не проінформовані про те, що відбувається в Росії і в Україні. Тобто вони не знають, за що ми воюємо. Він навіть наголошує, що більшість американців не знають, чому Путін вторгся в Україну і які його цілі зараз. Ми ж розуміємо, що зараз вийде інтерв'ю з Путіним, і Путін буде е, такою собі бубочкою, яку буде розказувати е, довірливим американцям про те, що він виступає за родину, за сімейні цінності, за християнські цінності, і буде розказувати про те, що він дуже боїться, що біля нього будуть скоро кордони НАТО, і він захищає своїх громадян. І, на жаль, йому консервативні американці можуть повірити. І от тут наша задача зараз включити потужну контрпропаганду. Можливо, навіть Зеленському варто погодитися і дати інтерв'ю Такеру, щоб його версію всі послухали. І, повірте, американці будуть слухати, вони відкриті до спілкування, до розуміння ситуації. Тим більше, що Америка вже таку величезну суму коштів і підтримки надала Україні, і я впевнена, що готова допомагати і далі.
Тобто, пані Яно, ви вважаєте, що нині прес-служба Володимира Зеленського повинна працювати над тим, аби влаштувати інтерв'ю Такера Карлсона з, власне, нашим президентом? І цікаво, а чи не збуриться це з огляду на це інтерв'ю потенційно можливе українське суспільство? Як воно може сприйма-, сприйняти ось таку подію?
Я розумію, що це протиречиве таке, да, протиріччя існує в цьому. І тим більше, що навіть Європейський Союз зараз хоче накласти на Такера санкції за це інтерв'ю, і в цьому є сенс. Але треба зрозуміти, що У нас має бути така трошки доросла, можливо, позиція, якщо це правильно сказати, коли ми вимушені використовувати всі методи для того, щоб вступити в діалог з тими ж американськими виборцями. І хто такий Такер? От мені неприємно це визнавати, але це людина, яку досі, яка має великий вплив серед глибоких консерваторів Америки. Америка настільки консервативна країна, що, от, наприклад, подивіться на те, як працює у них партійна система. Партії у них дуже сильні, це ми всі вже зрозуміли. І з них є сильні дві, да, республіканці і демократи. Як виховуються республіканські політики? У них є ціла система, в якій це політичне коло, майбутні політичні представники виховуються. От є, наприклад, такий, я в Вашингтоні теж була, Сідер Хаус, тобто будинок, який був збудований вже кількасот років тому, але сімдесят один рік тому там розпочалася традиція молитовних сніданків. І цікаво, що через, що таке молитовний сніданок? Це подія, коли збираються в колі різні люди і різних поглядів, різних посад, і читають Біблію, читають маленький уривок і обговорюють це. Ви уявіть, от в Америці є багато таких груп, де це відбувається, і в Америці республіканська партія виховує майбутніх членів партії через кемпи, табори, в яких студенти, які хочуть стати політиками, вступити в республіканську партію, вони приходять і записуються на ці табори в цьому ж Сідер Хаус, наприклад. І кілька тижнів збираються щодня в маленьких групах і читають Євангеліє, читають Біблію. Це молитовний сніданок, це такий формат, який в Америці дуже розповсюджений. Наприклад, оцей тиждень, український тиждень в Вашингтоні, він, в принципі, збудований навколо молитовного сніданку. І відбувається він саме от в цей період, в кінці січня. Чому? Тому що в Вашингтоні в цей самий час відбувається міжнародний молитовний сніданок, на якому збираються п'ять тисяч людей зі всього світу, різних релігійних сповідань в рамках форуму по свободі релігії, Всесвітній форум. Це дуже потужна подія. І Український тиждень відбувається якраз в рамках цього ж формату молитовного сніданку, тому що навіть в Україні в рамках українського тижня було проведено кілька українських молитовних сніданків. Один з них на вісімсот людей, куди з'їхалися представники українських делегацій, представники української діаспори з кількох штатів, і прийшли конгресмени, які підтримують Україну. Це десь три години, коли всі разом снідають. Нагадаю ще раз, український сніданок відвідало вісімсот людей, гостей.
І читають Біблію, моляться, моляться за Україну в даному випадку, за наших героїв, за Збройні сили, за нашу перемогу. Але це про що говорить? Що, в принципі, в Америці от так виховуються політичні кола. Настільки глибоко воно все збудовано на цінностях християнства, на тому, що всіх об'єднує читання Біблії. І от в таких місцях сьогодні робиться політика в Америці.
Але, пані Яно, на сам кінець, повертаючись до цього одіозного е, Такера Карлсона, то, на вашу думку, чи він сам захоче брати інтерв'ю у Володимира Зеленського, якщо е, дійсно така можливість у нього з'явиться? Чи не відпрацює він якраз якісь пропагандистські е, наративи з боку Ерефії за російські кошти?
Він уже запропонував Зеленському і направив в прес-службу запрошення зробити це інтерв'ю. Я не наголошую, що ми маємо зробити це інтерв'ю саме з Такером, але я наголошую на тому, що дуже важливо, щоб Володимир Зеленський сьогодні, і не тільки він, і більшість наших політиків доносили правильні меседжі в американцям, американським виборцям про те, що країна – це консервативна країна, про те, що ми виступаємо за е, сімейні цінності, за економічні свободи, е, виступаємо е, за такі фундаментальні моральні цінності. І от важливо ще такий маленький момент, да? Всі наші політики з'їжджаються в Америці на молитовний сніданок, в Україні, до речі, теж існує молитовний сніданок. І що бачать консерватори, американці? Що на молитовному сніданку всі разом помолилися, а потім пішли в Верховну Раду і зареєстрували законопроект про одностатеві шлюби. От якраз така лицемірна політика консерваторів і не влаштовує, і вони все це бачать. Тобто вони так і кажуть, тобто ви сьогодні помолилися з нами на молитовному сніданку, потім пішли, зареєстрували е, законопроект про одностатеві шлюби. А чому не зареєстрували законопроект за е, захист життя людського з моменту зачаття? Е, і от, от про ці глибинні речі сьогодні е, треба говорити американцям, що ми виступаємо за родину, за консервативні цінності. І, повірте, це може дуже сильно спрацювати на нашу користь, щоб американці побачили, узнали більше про Україну, за що ми воюємо, що ми воюємо за свободу, за фундаментальні цінності родини і свободи творчості кожного українського громадянина.
Що ж, дякуємо, пані Яно, за цю інформацію, за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами і поділитися цією інформацією з нашими глядачами та радіослухачами. Отож, підприємиця та член Ради Women's Aid International Яна Матвійчук в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Яно, тримаємося.